Доброго дня всім! Діти, сьогодні ми з вами вчимося писати скрипковий ключик. Що таке скрипковий ключ? Скрипковий ключ – це ключ, який вказує висоту нот на нотному стані, тобто в якому регістрі вони пишуться. На скрипковий ключ кажуть ще ключ соль. Ось таке правило. Ключ – це знак, що вказує на висоту нот на нотному стані. Є два ключі – скрипковий і басовий. Поки що мова йде за скрипковий. Скрипковий ключ пишеться від другої лінії, тобто ось від другої лінієчки малюємо таку радугу, яка впирається в третю, потім нижню радугу, як відображення в водичці, тільки ширшу. І ось така закручуємось так, і вниз рівненька паличка, і знову закрутили. Ось така трішечки важкувата, я б сказала, схема. Але дивіться, тут дуже добре видно по черзі, як писати. Да? Ось дивіться, спочатку ось такий елемент, потім до цього елемента додаємо ще нижній, потім до цього всього ще додаємо цю завітушку. Ось так, так, і потім в кінцевому результаті у нас виходить отакий скрипковий ключик. Да? Отже, на скрипковий ключ кажуть ще ключ соль, тому що він пишеться з другої лінійки, саме з тієї лінійки, на якій живе нотка соль. Вашим завданням буде прописати ось ці елементи скрипкового ключика в нотному зошитку. І так, поїхали. Ось показую ще, дивіться, те ж саме. Без нотного стану, просто стрілочками показано ось така завітушка, ось такий. Да, така спіралька така, бачите? Ось. Далі, ось до цієї спіральки ми додаємо ще як ніби 8, да? Ось так, лише наоборот. Потім ми до цього всього додаємо ще ось сюди вже закручуємо і вниз ось цю паличку, да? Вниз паличка раз і закрутили. Я думаю, що зрозуміло. Показую, як писати. І так, ось хлопчик каже, що він вміє писати скрипковий ключ, а потім виявилося, що не дуже вміє. Чому? Ось був перший написаний, гляньте, скажіть, правильно чи ні? Ось другий, правильно чи ні? І ось я його запитую, і він зрозумів, у чому причина. Я щойно пояснила, Де пишеться скрипковий ключик. І ось у нас є отака вправа, дивіться. Обведи в кружечок скрипкові ключі, які написані правильно. Ну, ось дивіться, перший, давайте подивимося, ніби з другої лінійки, але він в дзеркальному відображенні написаний. Неправильно. Далі, з першої лінійки, а нам треба з другої. Ось, з другої, а тут з першої. Неправильно. Ось тут неправильно, тут з третьої неправильно. А ось правильно, бо з другої. Зрозуміли? І ми на фоні цієї картинки, яку розібрали, Матвій зрозумів все-таки, де правильно, а де неправильно. Але ми завдання домашнє маємо навчитися писати скрипковий ключик. І так, спочатку пишемо перший елемент. Поставили крапочку на другій лінійці. І малюємо радугу, таку, яка має впертися в третю лінійку. Ось така радуга. Так? Ось такий елемент пишемо цілу стрічку. Так? І так до кінця. Потім до цього елементу, до цієї радуги, ми домальовуємо ще одну радугу, тільки малюємо її ширшу, щоб вона вийшла і тут не стикнулася. Зрозуміло? Дивіться, одним, не відриваючи руку від листка, від зошита, буде ось так. Думаю, зрозуміло. Матвій, тобі видно?
Да.
Так. Є. Пропишеш оце. Діти, ви так само. Оце все пропишете і мені сфотографуєте і скинете. Так. Потім додаємо третій елемент. Отже, радуга, друга. І тоді як 8. Оп. Ось так. Разом буде це ось так. Ой. Матвій, тримай зошит, бо хилиться зошит. Ще разок напишу. Ось сюди. Так? Ще й ручку не таку взяла. Хтось мені її зіпсував. Ось так. Так, потім ми пишемо, тримай, тримай зошит. Потім ми пишемо, додаємо ще рисочку вниз. Перший елемент, другий елемент, третій елемент і вниз. Раз. І ось так закрутили. Ще разок. Раз, два, три. Раз. Ось так. Зрозуміло? Прописати два рядочки уже цілого скрипкового ключика. Старайтесь, щоб були Посередині ось ця лінієчка у вас була, да? Щоб він був красивий. Отже, скрипковий ключ – це ключ соль. Соль, нотка соль. Зрозуміло завдання? Далі ми пишемо з вами басовий ключ. Що таке басовий ключ? Басовий ключ – це ключ, який вказує на те, що пишуться, що нотки записані в басовому ключі в низькому регістрі. Він пишеться з четвертої лінійки, вказує на те, що нотка фа малої октави, яку ми з вами ще не вчили, будемо вчити, знаходиться на четвертій лінієчці. Тобто ключ скрипковий – це ключ соль, а басовий ключ – це ключ фа. Для початку нам треба навчитися його писати. Ну, хочу сказати, що в цій книжечці мені єдине, що не подобається, ось тут треба трішки його по-іншому, зараз вам напишу, як його я хочу, щоб ви навчились писати. Да? Басовий ключ пишеться набагато легше, ніж скрипковий. Тобто ми ставимо крапочку на четвертій лінійці, радугу таку саму малюємо, да, яка впирається в п'яту, а потім лише ось такий, як місяць, да, завернутий. І обов'язково ставимо дві крапочки між цими верхніми лінійками, між третьою і четвертою, і між четвертою і п'ятою. Давайте спробуємо. Матвій, тримай. Отже, басовий ключик. Крапочку ставимо на четвертій лінійці. Так видно, да? Малюємо радугу, яка впирається в п'яту. І тоді сюди, ніби як знак запитання, але не дуже робимо його аж так, да? І дві крапочки. Ще раз. Ось так. Тобто, бачите, я не дуже його закручую, ось оце рівніше трішки, да? Ось так. І дві крапочки. Пропишіть два рядочки басового ключа. Ось так. Дуже легко. Я думаю, що це зрозуміло. Добре, тоді чекаю ваші роботи на онлайн-платформі Просвіта. Це відео я завантажу вам туди як домашнє завдання. Ви маєте це все записати і сфотографувати мені, скинути як виконане домашнє завдання.